Здоровенькі були олди. Назва супермутант з'явилася абсолютно випадково, просто як робочий варіант. Потрібно було хоч якось назвати цих кремезних мутантів-велетнів, щоб не плутатися серед купи монстрів. В якості тимчасового технічного терміну хтось запропонував тих самих супермутантів. Потім назва довго блукала технічною документацією Fallout, аж поки не прижилася і не стала каноном. Але ключове тут інше: супермутантів ніхто цілеспрямовано не створював. Вони з'явилися як наслідок зовсім іншої програми – державного проєкту уряду Сполучених Штатів Америки, запущеного для захисту населення від біологічної та хімічної зброї, котру китайці застосовували проти американців напередодні Великої війни у світі Fallout. Після введення вірус FEV повинен був створювати у людини універсальний імунітет. Новий засіб мав зробити людський організм максимально стійким до заражень, токсинів і хвороб майбутньої війни. Але під час тестів вірусу примусової еволюції на людях вчені виявили зовсім неочікувані результати: кратне зростання фізичної сили, серйозні зміни психіки, втрату людської ідентичності та ряд інших мутацій. Отже, супермутанти стали не метою, а побічним продуктом державного експерименту, який вийшов з-під контролю. Тому прийшов час дослідити ще одну білу пляму на мапі світу Fallout. Та для початку підпишіться на канал igroteka UA та, звісно, трясніть постапокаліптичну вподобайку, адже як інакше змусити розквітнути український YouTube. Далі про вірус, експерименти та їх наслідки. Погнали! Заборонена наука та вірус примусової еволюції. У довоєнні роки світ Fallout жив у стані затяжної війни між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Йшлося вже не лише про лінії фронту чи ядерні ракети. Дедалі більшою загрозою ставала біологічна та хімічна зброя. Паралельно з цим людство зіткнулося з новою чумою, смертельною пандемією, проти якої класична медицина виявилася майже безсилою. Саме після цього зламу в Сполучених Штатах Америки остаточно сформувалась військова доктрина тотальної війни, підхід, у якому межа між обороною і наступом фактично зникла.
Біологія, медицина і генетика перестали бути цивільною сферою. Вони стали інструментами виживання держави. У 2073 році уряд Сполучених Штатів укладає контракт з відомою корпорацією Вестек на розробку універсального імунного захисту. Формально як відповідь на біологічні загрози, фактично як частина ширших військових біологічних розробок, де етичні обмеження вже не відігравали вирішальної ролі. Так з'являється проєкт віріонів загального імунітету Pan Immunity Virion. З наукового погляду це був радикальний крок. Віріон загального імунітету являв собою РНК-вмісну вірусну частинку з білково-ліпідною оболонкою, здатну безпосередньо взаємодіяти з ДНК клітин хазяїна. Ключовою інновацією стала індукція чотириспіральної структури ДНК, значно стабільнішої за класичну подвійну спіраль. Така структура майже не давала помилок під час реплікації, не порушувала синтез білків і робила клітини стійкими до вірусів, бактерій і радіаційних пошкоджень. На папері це виглядало як неймовірний прорив. Віріони загального імунітету не просто захищали клітини, вони примусово запускали мітоз навіть у тих тканинах, які зазвичай не діляться або роблять це вкрай повільно. Найбільших змін зазнавали м'язова, кісткова та секреторна тканини. Саме тут фіксували такі побічні ефекти, як зростання м'язової маси, зміна фізіології та прискорене оновлення клітин. Ці результати не насторожили військових, навпаки, вони їх зацікавили. У березні 2075 року, після втручання військового зв'язкового Вестек майора Барнета, дослідження було свідомо переорієнтовано. Проєкт почали розглядати вже не лише як імунний захист, а як інструмент керованих біологічних змін живих організмів. Подальші експерименти на пласких черв'яках і дрібних ссавцях підтвердили головне: агент здатен стабільно змінювати як генотип, так і фенотип організмів. Саме на цьому етапі програма остаточно виходить за межі лабораторій. Йому знаходять цілком цивільне застосування, зокрема в межах так званої ініціативи теплиць. Мутагенні властивості агента починають випробовувати у реальному середовищі, якомога далі від очей громадськості. Офіційно як програму створення генетично модифікованих сільськогосподарських культур. За легендою, покращені рослини повинні були допомогти у боротьбі з проблемою глобального голоду. У цей момент проєкт віріонів загального імунітету фактично втрачає свою початкову мету та призначення.
Він отримує нову назву – вірус примусової еволюції. FEV вже не був просто засобом захисту. Він перетворився на еволюційний мутаген, здатний швидко переписувати біологію живих істот. Рішення щодо його подальшого розвитку дедалі частіше ухвалювалися не компетентними вченими, учасниками цієї програми, а військовими чи аналітичними системами на кшталт суперкомп'ютера ЗАКС, який розглядав людське життя лише як статистичні похибки у рівнянні. Тут починається історія супермутантів, побічного ефекту, що дав життя новому типу істот. Але хто такі супермутанти? І чому без вірусу FEV їх просто не могло існувати? Хто такі супермутанти та чому вони не раса? Супермутант – це не вид і не нова раса. Це результат насильницького експерименту над людиною, у якому вірус примусової еволюції FEV не просто змінює тіло, а переписує саму біологічну основу організму. Після зараження ДНК більше не належить носію. Вірус агресивно виправляє будь-які відхилення, закріплюючи нову форму як єдину допустиму. Саме тому мутація майже незворотна, а відомі спроби лікування залишаються поодинокими винятками, а не правилом. Результати зазвичай схожі: різке зростання м'язової маси, колосальна фізична сила, підвищена витривалість, стійкість до хвороб, бойових пошкоджень і радіації, але разом з цим повна стерильність, стирання статевих ознак і непередбачувані зміни інтелекту. І тут криється ключовий момент. FEV не гарантує деградації розуму, але часто її провокує. Інтелект ламався не самим вірусом, а станом організму до зараження. Люди, які зазнали сильного опромінення, інтоксикації чи фізичних травм, майже завжди давали катастрофічний результат. Саме тому одні супермутанти здатні мислити, говорити й планувати, а інші скочуються до примітивної агресивної поведінки. Усі супермутанти мають виражену чоловічу зовнішність не через стать, а через уніфікований шаблон мутації. FEV не залишає місця для біологічного розмаїття. Він стандартизує форму, знищує репродуктивну функцію і створює організм, який більше не може еволюціонувати природним шляхом. Це не нове людство, це біологічний глухий кут. Перші супермутанти з'явилися ще до Великої війни в рамках військових досліджень Вестек.
а згодом на базі Маріпоза. Адже саме там експерименти з FEV перейшли від теорії до практики. Людям навмисно вводили вірус у спробі створити ідеального солдата, сильнішого, витривалішого, нечутливого до старіння й хвороб. Ціна була відома з самого початку: безпліддя, деформація тіла і руйнування особистості. Після війни ці експерименти не припинилися. Вони просто змінили форму. Інститут у співдружності десятиліттями викрадав людей, заражав їх власними штамами FEV, фіксував результати і викидав піддослідних на поверхню. Після цього дані майже не збиралися. Програма існувала навіть тоді, коли не давала жодних нових результатів. Супермутанти співдружності не випадковий побічний ефект і не помилка. Це системне зло, створене свідомо. Час від часу критичні мутації накопичувалися, через що в результаті експериментів отримували дійсно неймовірних істот. Так з'явилися бегемоти, спотворені нестабільні гіганти. Це не інший вид і не наступна стадія, а деградація, яка показує, що навіть успішний супермутант не є кінцевою формою. Саме тут стає зрозуміло, попри спільну назву, супермутанти ніколи не були єдиною силою. Вони не мають єдиного походження, одного штаму чи одного центру створення. Кожна велика група виникла окремо, в різний час, у різних регіонах і завдяки різним версіям вірусу FEV. Одні вважали себе новим етапом еволюції, інші просто виживали. І саме тому, щоб зрозуміти, ким насправді були супермутанти постядерної Америки, треба говорити про них не загалом, а як про окремі популяції, народжені різними експериментами та різними безумними вченими. Різні популяції супермутантів. Дія FEV була доволі непередбачуваною, тому отримати однакові результати було практично неможливо. Те, якими ставали супермутанти, залежало не від самого вірусу, а від умов його застосування, де саме проводився експеримент, кого заражали, який штам використовували та з якою метою. Саме тому в різних регіонах постядерної Америки з'явилися принципово різні популяції супермутантів з власною поведінкою, рівнем розумового розвитку і навіть уявленнями про своє місце у світі. Першими стали супермутанти західного узбережжя. Їхнє походження пов'язане з військовою базою Маріпоза, де застосовували штам FEV-2, а сам експеримент був нерозривно переплетений з ідеологією майстра. Він був не просто лідером супермутантів, а результатом самого експерименту. Колишній вчений Річард Грей зазнав впливу FEV і радіації ще до подій гри.
Втратив людську форму, але зберіг інтелект і здатність мислити стратегічно. Майстер щиро вірив, що людство приречене через власні внутрішні суперечності, а супермутанти – це наступний етап розвитку, позбавлений расових, національних і соціальних конфліктів. Єдність для нього була більше не армією, а проєктом нового світу, де насильство розглядалося як вимушений, але тимчасовий інструмент порятунку цивілізації. Саме тому супермутанти Заходу були відносно розумними, соціальними і здатними до співіснування. Вони могли мислити, говорити, сумніватися і навіть критикувати ідеї свого творця. Та після поразки майстра ця популяція не зникла. Частина супермутантів скотилася до насильства, але інша спробувала інтегруватися в людський світ. Так, на Заході з'являються змішані поселення на кшталт Broken Hills, а окремі супермутанти навіть служать закону. Саме тут вперше формується образ супермутанта не як монстра, а як соціальної меншини, небажаної, чужої, але живої. Втім, навіть у межах цієї успішної популяції швидко проявляється межа можливостей FEV. Потім Анклав вирішив дослідити базу Маріпоза, де все ще зберігалися величезні ємності з вірусом. Не всі мали захист, а тому піддалися мутагенній дії речовини. Так виникло друге покоління супермутантів, менш розумне і набагато нестабільніше. Це став перший чіткий сигнал, що навіть контрольований штам не гарантує стабільного результату. Найяскравішим прикладом цієї деградації стали найткіни, або ж нічні істоти, колишні майже ідеальні супермутанти, чию психіку зруйнували роки прихованого опромінення та використання стелс-технологій. FEV міг створити силу, але частіше всього не міг зберегти розум. Зовсім інша історія розгортається у столичній пустці. Там супермутанти походять зі сховища 87, де використовувався похідний і значно грубіший варіант FEV. Тут не було ідеології, довгострокового плану чи відбору. Були лише експерименти заради експериментів. У результаті ця популяція майже повністю втратила соціальність. Супермутанти столичної пустки агресивні, примітивні, майже нездатні до зв'язної мови, а тому не формують стабільних спільнот. Вони ростуть, дорослішають з віком, але разом з ростом втрачають інтелект, зрештою перетворюючись на бегемотів. Тут мутація не еволюція, а повільний біологічний розпад.
Супермутанти співдружності стали продуктом холодного системного підходу. Інститут не шукав гармонії, не намагався створити нове людство. Для нього супермутанти були побічним матеріалом у процесі розроблення синтів. Вони достатньо розумні, щоб формувати племена, використовувати тактику і зброю, але з віком часто деградують, так само, як супермутанти столичної пустки. Це штучна популяція без майбутнього, яка існує лише тому, що хтось колись не зупинив експеримент. І саме тут виникає гіркий парадокс. Єдиний відомий успішний випадок обернути процес мутації зафіксовано в регіоні, де супермутантів створювали без жодної мети, окрім наукової зручності. Апалачські супермутанти виглядають як повернення до витоків, але в найбільш хаотичній формі. Вони з'явилися внаслідок довоєнних експериментів все тієї ж Вестек і подальших рішень Анклаву, який намагався використати FEV як інструмент політичного і військового тиску. Ця популяція поєднує риси супермутантів співдружності й столичної пустки, жорстокість, зростання з віком, нестабільну фізіологію. Вони не мають ідеології, не мають мети й не мають майбутнього, лише агресію і бажання вижити. Апалачі доводять, що проблема супермутантів виникла ще до Великої війни, десь в таємних урядових та корпоративних лабораторіях. Усі ці популяції різні, але їх об'єднує одне: жодна з них не з'явилася природно. На відміну від тих же гулів, супермутанти не стали стихійним наслідком катастрофи. Вони були результатом рішень, експериментів і свідомого втручання. Хоча перші супермутанти виникли як побічний ефект під час розроблення універсального імунного захисту, дуже швидко стало зрозуміло, що FEV – це не помилка, а можливість. І відтоді дослідження вірусу та створення нових супермутантів перетворилося на системну практику. Для когось вони були звичайним витратним матеріалом, для когось суперсолдатами, для когось інструментом, але точно не окремою расою чи народом. Спроба об'єднати супермутантів. Історія майстра дещо відрізняється від історій класичних поганців. Це скоріше людина, що пережила катарсис у всіх сенсах цього слова та зробила свої власні висновки з кінця світу.
У минулому житті його звали Річард Грей. Він не прагнув влади заради самої влади і не хотів знищити людство з ненависті. Навпаки, він намагався його врятувати, але по-своєму. Після ядерної війни ядерна пустка стала для нього своєрідним доказом того, що людина більше не зможе існувати у своїй звичній подобі, адже навколо купа небезпек: радіація, голод, мутанти, війни за ресурси, хвороби та постійні конфлікти між громадами. Причому всі ці проблеми не були тимчасовими загрозами. Саме тому єдність не була культом у класичному сенсі. Вона була спробою створити новий біологічний і соціальний фундамент для нової цивілізації, котра не прямує до самознищення, адже всі фундаментальні проблеми було вирубано під корінь. Вірус примусової еволюції у руках майстра перестає бути експериментом і стає інструментом еволюції. Він швидко усвідомлює, що вірус не покращує людину універсально, а працює вибірково, і ключовим фактором є рівень радіаційного ураження. Саме тому мешканці сховищ стають для нього ідеальним матеріалом, генетично чисті, ізольовані від мутованого середовища. Вони мали найвищий шанс на стабільну трансформацію. Звідси з'являється практична логіка єдності. Супермутанти відчиняють сховища не заради грабунку чи терору, а задля порятунку та безперервності виробничого процесу, де людина – сировина для народження нового виду. У цьому немає садизму, лише холодний розрахунок. І саме це робить персоналію майстра по-справжньому моторошною. Для нього супермутанти були суспільством у зародковому стані. Він вірив, що позбавлені хвороб, фізично сильні, психологічно стабільні істоти зможуть побудувати світ без війн, бо в них просто не буде причин воювати. По логіці майстра, конфлікти людства народжувалися лише з конкуренції, страху і відмінностей, внутрішніх та зовнішніх. Єдність мала на меті стерти ці відмінності, перетворивши всіх на частину одного цілого. Він щиро вважав свій шлях морально виправданим. Окрема людина могла загинути, але вид, на його думку, отримує майбутнє. У цьому сенсі майстер не був богом або тираном. Він був інженером цивілізації, який дивився на людство так само, як людство колись дивилося на природу, як на ресурс, середовище, яке треба оптимізувати під певні потреби. Питання визнання супермутантів як цивілізації для майстра взагалі не стояло у звичному розумінні. Він не прагнув, щоб їх прийняли люди. Він планував, що люди зникнуть як окремий вид.
Його єдність не передбачала співіснування, лише заміну одного виду на інший. У цьому і криється головна трагедія його ідеї. Супермутанти могли мати міста, ієрархію, культуру, навіть віру, але все це мало існувати вже після завершення трансформації людського світу, а не паралельно з ним. Визнання з боку людства було не метою, а перешкодою, бо саме людство майстер вважав головною проблемою для реалізації своїх задумів. Проте майстер до самого кінця не розумів ключової правди про свій проєкт. Нездатність супермутантів до природного розмноження перекреслювала будь-яке довгострокове майбутнє єдності. Без поколінь, без спадковості, без природного відтворення його новий вид був приречений залишатися штучно підтримуваним експериментом, який існує рівно доти, доки працюють чани Маріпози. Це означало, що супермутанти не могли стати цивілізацією у повному сенсі цього слова, бо цивілізація починається там, де є час, пам'ять і нащадки. Майстер намагався замінити історію виробництвом, а еволюцію – технологією. І саме тут його ідея дала фатальний збій. Після знищення майстра і єдності супермутанти розсипалися пусткою не тому, що втратили лідера, а тому, що втратили сенс. Без центральної ідеї вони знову перетворилися на грубу силу, лише побічний продукт довоєнних експериментів. Дехто став ватажком банд, дехто найманцем, дехто просто виживав. Але жодна з цих форм не була тим, що задумував майстер. Його проєкт провалився не через одного мешканця сховища і не через насильство, а через фундаментальну помилку. FEV не створював нову еволюційну гілку. Він ламав стару, не залишаючи шансу на майбутнє. Супермутанти не мають майбутнього. Ця думка ніде не проговорюється прямим текстом, але супермутанти від самого свого створення позбавлені майбутнього. Раніше чи пізніше їхня історія Fallout підійде до краю і завершиться. Це лише питання часу. Хоча люди втратили цивілізацію у ядерному попелі, будуть наступні покоління, які, можливо, принесуть зміни на краще. Гулі втратили людську подобу, але здебільшого зберегли пам'ять, розум та соціальність. Їхня стерильність компенсується неймовірно довгою тривалістю життя. Виходить, що вони переносять свою історію через час не завдяки потомству, а завдяки власному існуванню. Навіть синтетики, по суті, розумні роботи-андроїди, стають суб'єктами історії, адже здатні навчатися, накопичувати досвід та боротися за власну ідентичність. Супермутантів всього цього позбавили.
Причина не у ворожості світу і не дискримінації. Причина в біології, адже вони всього лише побічний ефект лабораторних експериментів. У каноні Fallout не існує жодного підтвердженого випадку природного розмноження супермутантів. Усі штами, довоєнні, військові, інститутські, дають один і той самий результат – повну стерильність. Це не побічний ефект, а фундаментальна властивість мутації. Без нових поколінь супермутанти не можуть існувати у часовому вимірі. Вони не мають майбутнього за визначенням. Парадокс у тому, що FEV одночасно майже зупиняє старіння. Багато супермутантів живуть десятиліттями, а іноді понад століття, не втрачаючи фізичної сили. Але ця довговічність не рятує вид, вона лише розтягує процес вимирання у часі. Кожен супермутант – це біологічно замкнена одиниця, останній у своїй генетичній лінії. Час не працює на них, він працює як відкладена смерть. Є ще одна річ, яку у Fallout демонструють через практику, а не через пояснення. Вірус примусової еволюції не дає стабільного результату при повторному застосуванні. Другі й треті хвилі експериментів майже завжди гірші за перші. Піддослідні мають нижчий рівень інтелекту, більше агресії, швидшу деградацію. З віком багато супермутантів не дозрівають, а руйнуються, зрештою перетворюючись на бегемотів. Це не наступна стадія, це перезавантаження системи. Вірус не масштабується, не вдосконалюється і не еволюціонує. Він виснажується. Саме це і зламало всі великі проєкти, пов'язані з супермутантами. Майстер це зрозумів першим. Єдність не була цивілізацією, це була експансія, спроба компенсувати стерильність насильницьким перетворенням людей на супермутантів. Людей не інтегрували, а просто піддавали дії FEV. Врешті-решт, велика месіанська ідея зникла разом з її творцем. У столичній пустці все ще жорсткіше. Там супермутанти викрадають людей не через ідеологію, а через біологічну необхідність. Але навіть за постійного припливу нового матеріалу вони не створюють нічого довготривалого. Їхні поселення тимчасові, їхня структура інерційна. Це не розвиток, а жалюгідна подоба життя, животіння. Інститут став фінальною крапкою. Найбільш технологічна сила у Fallout не бачить у супермутантах жодного стратегічного сенсу. Їх не контролюють, не використовують, не інтегрують. Вони просто відходи наукових дослідів. Сміття.
Це показово. Навіть з позиції холодної науки супермутанти не актив, а генетичний глухий кут. Тому у всесвіті Fallout нікому немає діла до супермутантів, їм не співчувають і не допомагають. Навіть синти й, здавалося б, моторошні гулі викликають більше емоційного відлуння зі сторони населення ядерної пустки. Супермутанти ж просто існують, проживають роки, відведені їм вірусом примусової еволюції, без можливості накопичення чи передачі навіть примітивної подоби культури, без можливості передати свою історію далі, адже кожна окрема спільнота супермутантів обривається чисто фізично. Навіть окремі супермутанти, які здатні розумно мислити, говорити і мати моральні принципи, нічого не змінять, адже вид приречений, якими б складними не були окремі індивіди. Цьому може бути головний сенс. Супермутанти не помилка Fallout і не головний жах пустки. Вони – межа, до якої доходить ідея насильницького вдосконалення. Кожна спроба створити ідеальну істоту, кращу за людину, майже завжди закінчується провалом, катастрофою більшого чи меншого масштабу. Супермутанти – одна з найточніших ідей у Fallout, бо через них серія говорить не про мутації, вона говорить про контроль. Про момент, коли люди вирішили, що мають право переписувати саме життя під власні потреби. FEV ніколи не був трагедією в очах системи, він був можливістю, і супермутанти стали прямим результатом цього мислення. Та й таке. Не забудьте підписатися на канал igroteka UA та ляпнути вподобайку. Бережіть себе та слава Збройним силам України!